А це на об'єкті. Тому ми повинні все ж таки телефонувати, домовлятися, вирішувати. Має бути експертиза перед цим. І тільки після того можуть вирішуватися будь-які питання. Ті ж конкурси, от, та ж передача, ті ж знесення, ті ж забудови, якщо там передбачаються тимчасові і так далі. У нас цього не зробили. У нас зробили що? Дали акт на знесення самосіву. Це згідно закону. Мають право знести самосів. Цей акт я підписала особисто, бо я його прочитала. Але що було в цьому акті? В цьому акті було вказано 5,01 гектара на знесення самосіву, тобто гектари. От, я написала, підписалася і написала, що потрібна схема знесення самосіву, тому що в межах цих 5,01 гектара там не тільки самосів, там є і вікові дерева вже майже. От. Крім того, там же ж є певна частина того ж каньйону, на якому теж є самосів. Тобто частину каньйону там треба зносити було частину того самосіву, бо воно теж руйнує скали. Але їх треба було відмітити, що можна, що не можна, де треба, де не треба. Це треба було попередньо зробити. Друге, якщо зносити в межах самої оцеї території незаповіданої, є прибережно-водна смуга і є таке поняття, як ерозія. От, якщо ми береги зараз очистимо повністю, значить стоїть питання, а як ви будете робити протиерозійні заходи, щоб ці береги не розлізлися? Да, ви піднімете воду. Вода займе певну нішу. Далі що з цими берегами? От, вони мають змиватися? Чи ми їх будемо замуровувати, наприклад, як це в Європі зробили, а тепер вертається до природнього стану. Я була в Польщі на такій самій конференції по охороні, от в місті, є таке місто, от Бельська Біла, Микола Миколаївич був разом зі мною, то у них річка по місту тече, так як і в Ужгороді, фактично в замурованих берегах. Ну, в Києві там Либідь трошечки щось підмурували, а далі засипали сміттям. От. То вони тепер що роблять? Вони ці плити зривають. Зривають і повертають природній берег. Тобто проводять от, заходи от, по фіторегуляції, для того, щоб засівають насінням, травою, кущами засаджують, щоб укріпити берег природній. От. Тої частини, де висока, така вище 3 градуси частина правого берега, і відповідно за старі верби от, лівого берегу. Але від скали до краю лівого берега є території, які мають 9, 12, а якщо йти до фільварецьких східців по лівому березі, каньйон у воді.
Там взагалі там
Тобто ми цього не почули. Ми не почули, я ж кажу, попередньої експертизи екологічної. Ми не почули фактично то, що будуть робити фактично з цією територією, яка почне змінюватися, які протиерозійні заходи. Ми цього не почули, але ми почули багато речей, які були висвітлені там. Знову ж, пан Ковальський, після того, як мені не дали слова і сказали про адекватність чи неадекватність, він вибачився. Довожу до вашого відома, він окремо переді мною вибачився за це слово. Ну, я сказала так, при всіх мене, а окремо попросили вибачення, не приймаю такі вибачення. Це вже друге в житті, коли чоловіки отак собі дозволяють, і я дозволяю таку відповідь. Бо якщо ви при всіх, то це вже ваші проблеми. Ну, але то так. Так він зробив, пробував. Я йому пояснила, я йому казала, що так не можна робити поперед. Треба зробити так, ми ж не проти розчистки. Крім того, в тому акті було написано самосів 16 сантиметрів в діаметрі. Ну, це складала цей акт, як виявилося, Людмила Василівна з ЖКГ нашого, від Хмельницької обласної інспекції. От. Прийшов на ту територію, і в той час прийшла і я. І ми ходили і дивились на ті пеньки. От я кажу, можете про мене що хочете думати. Ну давайте подивимося на пеньок. Який зріз, який діаметр. Вони казали, що зріжемо вздовж берега біля річки, бо річка заляє вербу. Ну, ще вода не залята, ще не зрозуміло, куди дійде, вже верби зрізали частину. Але ті, що не мають заливатися, на них мала бути перелікова відомість, на що ми наголосили у своєму документі з національного парку.
Я слухаю, ми зараз засідання громадської ради. Вона коли відповідь тоді.
Виникає питання. Науковці завжди просили, завжди казали, представники національного парку, та ж сама Олександра Петрівна, ми завжди їх просили і казали, що давайте спочатку попрацюємо разом, тоді зробимо документи, так, як має бути, а тоді починаємо роботу. В конкурсну комісію включили директора національного парку. Він сказав, що він навіть не отримав того запрошення. Хоча він той час хворів, але якби він отримав запрошення, він би когось делегував. Пробувала я, мене не взяли. Ну, то таке. Взяли фахівця, от, я нічого не маю до фахівця-еколога, який там був представлений, але виникло питання. Приймають документ без попереднього якогось аналізу. Я не кажу навіть експертизи. Експертиза робиться фахова, робиться представниками екологічної інспекції, або громадська експертиза, ну вона має рекомендований характер, або наукова експертиза. Цього не було проведено.
І тому виникло ряд питань. І коли я от робила доповідь, робила картинки, я показувала всі ці зони, показувала все, що це буде. От. І вже після того я кілька разів ходила в той каньйон, і Мар'ян Олексійович ходив, бо нас все запрошують туди, от ми туди ходимо, і ми пояснюємо пану Ковальському, що ви пішли вперед законів, ви пішли, ви... Він каже, що я не порушував. Я кажу, добре, ви не порушили. Хто порушив? Той порушив, хто дав дозвіл. Хто вам дав дозвіл? От, виникає питання. От є акт на знесення. Я кажу, добре, є акт на знесення. Ну до акту мали бути дії певні зроблені.